Доброго дня, діти! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога безперечно й дуже-дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш, і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де узятися біді? Діти, як ви зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про правила дорожнього руху та різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Давайте поглянемо, розглянемо і запам'ятаємо ці дорожні знаки. Знаки у червоних трикутниках називаються попереджувальні знаки. Знаки у червоному колі – це забороняючі знаки. А квадратні знаки синього кольору – це інформаційно-вказівні знаки. Діти, скажіть, а як називається частина дороги, по якій може йти людина? Так, це тротуар. По тротуару машина не може їздити. Молодці! Ой, діти, а хто це в нас? Так, та це ж світлофор. А давайте з вами перевіримо, як добре ви всі знаєте сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна йти. Тільки жовтий нам мігнув, слід приготуватись. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак «Пішохідний перехід» або зебру на дорозі та світлофор. А коли немає ні зебри, ні знаку пішохідного переходу, але є ось такий знак. Він означає підземний пішохідний перехід. Діти, а як ви гадаєте, що означає цей знак? Цей знак означає зупинку транспорту, де ми можемо сісти на автобус. Молодці! Діти, а ось цей знак позначає велосипедну доріжку. По ній може пересуватися тільки людина на велосипеді. Ось цей знак означає в'їзд заборонено. Він забороняє проїзд будь-якого транспорту. І машини, і велосипеди. Ніхто не може їхати. Діти, а що може означати цей знак? Подивіться.
Він попереджує водіїв, що діти можуть вибігти на дорогу. Це попереджувальний знак. У червоному трикутнику. Його встановлюють неподалеку шкіл або дитячих садочків. Але ви знаєте, що на дорогу вибігати не можна і перебігати дорогу теж не можна. Він попереджує водіїв, що вони збавили швидкість. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію знаку дорожнього пішохідний перехід. Але спочатку давайте з вами трохи пограємо.
Подивіться уважно на знаки та знайдіть забороняючий знак. Так, це знак виїзд заборонено. Це забороняючий знак. Червоне коло. А давайте подивитесь уважно та знайдете мені знак попереджальний. Правильно, ось цей. Він попереджає водіїв, що діти можуть вибігти на дорогу. Це попереджувальний знак. А який знак показує, що тут автобусна зупинка? Так, ось цей знак вказує на те, що тут автобусна зупинка. Діти, а який знак виглядає як пішохідний перехід? Правильно, ось цей. А підземний перехід? Правильно, ось цей. Діти, а який знак вказує на велосипедну доріжку? Так, молодці, ось цей. Ану, подивіться уважно, а цей знак що може означати? Правильно, що поблизу знаходиться лікарня. Молодці! А тепер давайте робити аплікацію нашого пішохідного переходу.
Ось такий знак ми сьогодні з вами зробимо. Чоловічок йде по зебрі. У мене є білий аркуш, блакитний квадрат, білий трикутничок, а сюди викладемо чоловічка. Давайте будемо наклеювати спочатку блакитний квадрат. Змащуємо клеєм, всередині тримаємо долонькою.
Будемо наклеювати на наш аркуш посередині. Ось так. Прибираємо зайвий клей. Тепер будемо змащувати наш трикутник. Наклеїмо наш трикутник посередині. Ось так. Тепер будемо робити чоловічка. Зробимо нашу зебру, пішохідний перехід. Та будемо її наклеювати ось так. Ось є наша зебра. Тепер викладемо нашого чоловічка, який переходить дорогу. Ось так. І будемо його наклеювати. Ось такий знак пішохідного переходу в мене вийшов. А я пропоную вам вдома спробувати зробити такий знак. До побачення!